Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте подкаст DIF Dive від Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мене звати Ксенія Кутова. І сьогодні ми повертаємося до вас після невеличкої перерви із дуже цікавою темою. Сьогодні будемо говорити про вибори у Молдові із аналітикинею Фонду Демократичні ініціативи Маріаною Присяжнюк. двадцятого жовтня в Молдові пройдуть президентські вибори одночасно із референдумом про внесення до Конституції країни норм про європейську ідентичність і про незворотність європейського шляху розвитку Молдови. Це така досить велика подія. І сьогодні ми трішки поговоримо про це. Буде кілька питань до експертки. Вітаю, Маріана. І перш за все у вас хочеться запитати, чому взагалі для нас в Україні є актуальною тема Молдови і виборів у цій країні?
Республіка Молдова перебуває традиційно у дуже складному передвиборчому етапі. Відбудуться вибори президента. Одночасно буде проведений референдум за приєднання до Європейського Союзу. Такий формат вибрала влада. Очевидно, що це є певною мірою технологією залучення проєвропейського електорату на свій бік через асоціа... асоціацію з цією ідеєю, тому що нинішня партія має такі можливості. Ну і на тлі тих гібридних загроз, які сценаріїв, які намагається розіграти Росія в країні, звісно, використовує і адміністративний ресурс, і всі доступні методи для того, щоб утримати і свої позиції політичні, і для того, щоб ідеологічно підтримати присутність європейських партнерів України, їхню підтримку з боку населення. Це перший вимір того, що відбувається. З боку Російської Федерації відбулася зміна політичних гравців, якщо можна так сказати, тому що попередній проросійський лідер Ігор Додон та його партія соціалістів, яка, власне, програла нинішній владі, представленої президенткою Майєю Санду та партією, яка її підтримує, «Дія та солідарність», зменшила свої позиції, але тут відбувається якраз цікаве протистояння між новими улюбленцями Кремля та старими улюбленцями Кремля соціалістами. Власне, нещодавно сформувався у Москві новий політичний блок «Перемога». І так він і називається, як би це смішно не звучало у нинішніх, нинішніх обставинах і в Україні, і в Молдові, що має свої наслідки, звісно. Лідером цього блоку «Перемога» є така собі партія «Шор», яка створена, створена і названа в честь свого лідера Ілана Шора. Це такий собі олігарх, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року переховувався то в Ізраїлі, зараз він вже перебрався до Москви, вочевидь, поближче до своїх політичних однодумців. І це наразі є такою з найбільшою силою, яка складатиме противагу нинішній владі. Але тут з'являється вікно можливостей, знову ж таки, для попереднього лідера країни Ігоря Додона, який, власне, є теж проросійською фігурою, але після деяких і подій, і після початку агресії Росії проти України дещо втратив свої позиції серед населення. І це стосується і того моменту, що відверто проросійський курс стає дуже токсичним навіть для проросійського електорату, а той же, той же Шор, він використовує більш таку соціально-економічну адженду, соціально-економічну риторику, яка, звісно, орієнтована на Російську Федерацію та Євразійський Союз. Але меседжі, політичні наративи, якими оперує ця, цей політичний проєкт, є наративи, через які відбувається ця комунікація із своїми виборцями, вона зосереджена на соціально-економічних питаннях більше. Тобто риторика сформульована таким чином, що Росія зменшить ті проблеми, які європейська влада створила, якщо дуже спрощувати ці речі. Це і дешевий газ, це і робоча, робочі місця, це і діаспора, яка в Москві, тобто всі речі, всі побутові речі, які можуть хвилювати людей. Тобто європейська ідея, вона залишається е, недопрацьованою, можна сказати, з боку нинішньої влади, тому що я не спостерігаю таких е, дуже точкових меседжів, які би ці гасла доносили в зрозумілій е, формі до е, населення. Більш того, були зроблені декілька помилок, дуже таких критичних проєвропейською владою. Наприклад, коли е, перед місцевими виборами е, нинішня президентка фактично пригрозила е, мерам, примарам маленьких містечок, хто не змобілізує свої громади за європейське майбутнє, не матиме доступу до європейських фондів. Це було сприйнято, як ви розумієте, дуже гостро, і яку б мету проєвропейська влада не вкладала в це повідомлення, воно було воно було трактовано проти них, і, в принципі, такі меседжі непрофесійні, вони налаштовують населення якраз і проти влади, і, відповідно, проти цієї ідеї. Ну і зараз той факт, що нинішня влада намагається асоціювати себе із проєвропейським курсом, це звужує певний простір для маневрування іншим проєвропейським партіям, і це створює ще черговий вимір конфлікту. Ну, повертаючись до Ігоря Додона, щоб завершити опис цієї тріади, варто також зазначити, що Додон все ж таки залишається політичною фігурою номер два у списку політичних преференцій, фактично у всіх соціологічних дослідженнях. І, в принципі, зараз, коли вже загострилося протистояння між основними антагоністами Майєю Санду та Іланом Шором і його соратниками, Ігор Додон очистився, можна так сказати, в інформаційному просторі. Його Його соратники, його депутати в його партії переважно не роблять таких гострих заяв, і, в принципі, його асоціація з Москвою дуже послабла. Звісно, є окремі фігури, які забирають на себе цей негатив, і також працює ціла технологія для того, щоб представити Ігоря Додона як такого собі державника, як державника, який просуває національний інтерес, нейтралітет, отакі квазіконституційні категоріями. Це от риторика Ігоря Додона, якою він переконуватиме населення. І ще одним його таким плюсом, дуже значним, залишається те, що партія соціалістів зберегла свою регіональну сітку партійних організацій. Це Це дозволяє їм продовжувати проводити певну роботу із населенням, ну і підтримувати свій рейтинг. В, в той час, як партія ШОР зустрілася із опором з боку влади, адміністративними механізмами, які обмежують їхню діяльність, сама партія ШОР безпосередньо. Чому вони створили блок? Тому що сама партія ШОР була заборонена минулого року Конституційним судом, її діяльність була визнана як такою, що підриває національну безпеку Республіки Молдова. Сам її лідер перебуває в санкційних списках США та Є С. Тому ці всі протистояння, вони вже давно вийшли за межі такої суто демократичної площини. Це вибори воєнного часу, можна так сказати, тому що навіть той факт, що війна йде в Україні, в Молдова, як сусідня республіка, це дуже добре на собі відчуває. І, звісно, і російська присутність у Придністров'ї, енергетична залежність, величезна, величезні сітки російської агентури в Молдові, це все створює контекст, в якому відбувається і підготовка до а, наступних виборів. І цей рік насправді буде дуже важливим, тому що він покаже, задасть, задасть рух наступного року, тому що наступного року відбудуться парламентські вибори, і те, що Молдова вже не матиме за таким українським зразком президент монобільшість, такої ситуації вже не повториться, це очевидно. Тому дуже важливо спостерігати саме за тими гравцями, які себе проявлятимуть вперше, які намагатимуться зайняти свою нішу, яку вони риторику використовують, тому що це все буде таким собі спойлером на фоні того, що Майя Санду залишається лідеркою і дуже вірогідно отримує другий мандат. Ці всі партії, лідери, вони за... виступатимуть як спойлерами перед напередодні парламентських виборів. Тому аналіз всіх, всієї їхньої поведінки дуже важливий.
Тобто ще цікавіше може бути навіть після президентських виборів в Молдові, так? Ну що ж, будемо уважно спостерігати і за подальшими процесами. Якщо так коротко, так, то Україні абсолютно невигідно мати під боком ще одну е, країну, яка, крім Угорщини та Словаччини, буде відверто підігравати Росії.
І а, ви вже трошки почали характеризувати кандидатів. І тут я не можу не згадати, що на нашому сайті, на сайті Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, опублікована стаття Маріани про вибори в Молдові, в якій вона детально охарактеризувала усіх кандидатів, зокрема усіх олігархів-утікачів, які також мають свої інтереси і вплив, що не менш важливо, на вибори в Молдові. І про нинішню президентку, її зв'язки із соціалістами, і про те, чому взагалі варто Україні хвилюватися, так, за яких кандидатів найбільше, які можуть бути сюрпризи. І тому, хто більш детально цікавиться цією темою, дуже раджу зайти до нас почитати. Також є коротка вижимка в соціальних мережах, підписуйтесь на наші соцмережі, читайте корисну і цікаву інформацію там також. І я би перейшла до наступного питання, воно буде більш коротким, мабуть. Яка взагалі процедура виборів у Молдові і у кого найбільше шанси на перемогу зараз?
Вибори в Молдові відбудуться двадцятого жовтня, одночасно з референдумом. Вибори проходять у два тури. Найвірогіднішим кандидатом залишається нинішня президентка країни Майя Санду. За нею стоїть підтримка партії «Дія та солідарність». На другому місці залишається колишній проросійський президент, лідер партії соціалістів Ігор Додон. А от третє місце вже цікаве, тому що соціологічні дослідження, які переважно проводять приватні або малі соціологічні організації, часто які є афілійованими з певними акторами, третє місце розподіляється дуже в різноманітний спосіб. І ми бачимо і на третьому місці і мера Іона Чебана, який раніше був соціалістом, соратником Додона, але зараз він дуже, дуже яскраво заявляє про свої проєвропейські амбіції, і цьому, цьому з очевидних причин ніхто не вірить на всі сто відсотків. На третьому місці ми бачимо також і колишнього прем'єр-міністра в уряді партії демократів Іона Кіку. Це також персонаж, який позиціонує себе як такий проєвропейсько орієнтований, але більш так стримана проєвропейськість. Але якщо придивитися на його риторику і на його політичну поведінку більш детальніше, то він намагається дуже в інтересах Росії експлуатувати українську тему, виправдовуючи обстріли, виправдовуючи обстріли цивільної інфраструктури тощо і дискредитуючи взагалі опір українців таким чином. Тому ми побачимо і проєвропейців, і відверто проросійських, і проєвропейців перевертнів.
Дуже дякую за ваші відповіді, все коротко, чітко, зрозуміло. Останнє маленьке питання: на кого ж взагалі з усього цього величезного списку кандидатів, які так чи інакше пов'язані з Росією, Росія зараз ставить найбільше?
Мені здається, Росія на перших порах, вона, звісно, змінила свого улюбленця і підтримувала дуже очевидно партію Шор і всі ці процеси, які Шор організовував і на місцевих виборах, і перед цим у виборах в автономії Гагаузія. Потім ми почали спостерігати, що відновив свої візити в Москву і пан Додон та його колеги із партії соціалістів. Але, звісно, деколи з'являються і цікаві обставини, коли і партія влади в деякій мірі проявляє свою договороздатність із російськими партнерами. Я, звісно, не можна казати, що це якісь такі відверті контакти із Путіним, але, знаєте, там на рівні якихось поступок стосовно авіаперельотів, стосовно, наприклад, економічних санкцій. Молдова повною мірою не приєдналася, були озвучені лише заяви. Тобто у форматі незавершених обіцянок Молдова в деякій мірі, можна сказати, що і підігрує. Наскільки це свідомо чи несвідомо, і чи це є підставою звинувачувати молдовських партнерів, які все ж таки немало зробили для України у контексті агресії Росії, це вже, я думаю, окрема тема, але, ну, говорити про це також треба і наполягати на тому, щоб, ну, принаймні ті, якщо ми спільно йдемо до Європейського Союзу, щоб ці рішення, які приймаються у цій площині, були імплементовані і Республікою Молдова в тому числі.
Дуже дякую, Маріано. У нас вийшов такий короткий, але надзвичайно змістовний подкаст. І хотіла б я цей епізод завершити тим, як ви абсолютно влучно згадали у своїй статті про те, що Молдова хоч і йде визначеним проєвропейським курсом зараз, так, однак Придністров'я, місцеві енергетичні схеми і, перш за все, присутність російських військових залишаються поза дужками молдовського політичного дискурсу. І про це, безумовно, варто хвилюватися Україні, і є над чим працювати. І ми у Фонді «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва будемо за цим спостерігати, звичайно, аналізувати, обговорювати. І якщо вам цікавий такий формат, обов'язково підписуйтесь на наш подкаст, слідкуйте також за нашим сайтом і за нашими соціальними мережами. Я всі посилання залишу в описі до цього подкасту. Якщо вам сподобалось, якщо ви дослухали до цього моменту, обов'язково поширте подкаст вашим друзям і також запрошую до обговорення цього епізоду у коментарях. Дякую, що слухали нас. На все добре, бувайте!